Ігор Терехов взяв участь у заході відновлення Харкова «Основні цілі та плани» в Берліні. Основним питанням стала підготовка до опалювального сезону, та свій виступ харківський міський голова розпочав з демонстрації малюнків дітей Харкова.
Діти намалювали їх зовсім нещодавно, коли ми проводили конкурс. До війни на таких малюнках були зображені позитивні речі, гарні емоції, усміхнені люди. А зараз, як ви бачите, у наших дітей одне бажання і прохання до дорослих – закрите небо над Харковом. Так вони хочуть повернутися до нормального життя, яким живе переважна більшість дітей у 21 столітті.
Також очільник міста зазначив, що внаслідок російської агресії Харків зазнав руйнацій і збитків на загальну суму близько 10 мільярдів євро. Понівечено понад 9 тисяч будівель, в основному житлових. Зазнали пошкоджень чи руйнацій більше половини усіх закладів освіти, охорони здоров'я, міських закладів культури. Тільки у травні Харків пережив 76 обстрілів. Це майже втричі більше, ніж у квітні. Сигнали повітряної тривоги оголошувалися в місті 193 рази і сукупно тривали майже 20 діб.
І це сьогоднішні реалії життя в Харкові. Але ми вистояли. І сьогодні перед нами постав величезний виклик не просто відбудувати місто, а й зробити його ще кращим і, головне, безпечнішим. Тому питання ефективного відновлення дуже актуальне для нашого міста. Вже 2 роки Харківська міська рада активно ним займається. Ми залучили до цієї роботи кращих міжнародних та вітчизняних фахівців. При фінансовій підтримці уряду Німеччини разом з економічною комісією ООН, а саме проєктом ООН для українських міст та фундацією британського архітектора Нормана Фостера, ми працюємо над створенням концепції генерального плану розвитку міста Харкова. Фактично створюємо дорожню карту, яка дозволить нам швидше пройти шлях відбудови. Радий повідомити, що в результаті перемовин німецькі партнери, а саме німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІЗ, вже погодили передачу нам 4 когенераційних установок, ще 2 уряд Чехії. А Європейський інвестиційний банк прийняв пропозицію почати роботу щодо кредитування програми муніципального житла у нашій громаді разом з іншими громадами України.
Дуже актуальним для Харкова є проект децентралізації системи енерго- та теплопостачання міста. Це дуже важливо зробити до наступного опалювального сезону, зауважив Ігор Терехов. Мова йде про встановлення десятків міні-ТЕЦ та модульних котелень в мікрорайонах, щоб вони могли генерувати електроенергію і давати тепло населенню навіть під час блекаутів. Цей проект знаходиться в стадії реалізації, і Харкову дуже необхідна підтримка в цьому напрямку, підкреслив мер.
Я міг би назвати десятки ініціатив, з якими нам вже допомагають наші партнери. Разом з управлінням Верховного комісара у справах біженців ООН та агентствами ООН, такими як ЮНОПС МОМ в Україні, ми успішно працюємо над відновленням житла харків'ян, які постраждали під час обстрілів, та іншими проєктами підтримки енергетичної інфраструктури. ЮНІСЕФ допомагає з водозабезпеченням, з генераційними потужностями, розширенням метрошколи. Всесвітня лютеранська федерація також займається відбудовою житлових будинків та реконструкцією протирадіаційних укриттів у школах Харкова для проведення в них офлайн занять. Разом з Данською радою у справах біженців ми успішно працюємо над відновленням осель мешканців Харкова і будемо ремонтувати гуртожитки, які постраждали під час останніх обстрілів. Міжнародні європейські банки за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну не скасували жодного нашого спільного проєкту. І тому ми продовжуємо будувати метро і проводити закупки на новий пасажирський транспорт. І я хочу окремо подякувати присутнім сьогодні на заході представникам ЄБРР, ЄІБ та Світовому банку за всебічну підтримку. Мені не вистачить часу назвати всіх, але вдячний кожному нашому партнеру, містам-побратимам за допомогу і підтримку. Ми запрошуємо інвесторів та партнерів з усього світу і гарантуємо найкращі умови та режим максимального сприяння. Наші численні партнери вже добре знають, що Харків відкритий, прозорий та доброчесний.
Ігор Терехов також підкреслив, що всі задумані проекти було б набагато легше реалізувати, якби була втілена в життя формула миру президента України Володимира Зеленського. У свою чергу мер міста Нюрнберг Маркус Кьоніг наголосив, що у складні воєнні часи Харків не повинен залишатися без підтримки. А виконуючий обов'язки міністра з питань громад, територій та розвитку інфраструктури України Василь Шкураков підкреслив, що Харків має стати прикладом для інших українських міст у підготовці інфраструктури до опалювального сезону. Він висловив впевненість в ефективній подальшій співпраці з міжнародними партнерами задля всебічної підтримки міста Харкова. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.